Вчитися ніколи не пізно. Девіз запоріжсталівця Андрія Кіліміченко.
сорок два года. Работаю, учусь оператором стана горячей прокатки тонкого листа.
Навчатися Андрій вирішив задля кар'єрного зростання. З двохтисячного року працював оператором поперечної різки тонкого листа.
Тут сердце, тут делается металл. Там уже больше разделочное, исправление ошибок. Пришел, чтоб меньше ошибок было здесь. Просился долго, оттуда не отпускали очень долго, потому что я там работал на всех постах практически. Ну, а теперь здесь учусь.
Наставник Андрія, майстер у своїй справі Артем Єрьоменко, працює оператором стану чистової групи у цеху гарячої прокатки вже восьмий рік, поєднуючи з обов'язками змінного майстра.
Я відповідаю за ширину лісту, е, за температуру прокату. Наш обов'язки полягає е, видержання параметрів е, го- ну, при прокаті гарячого лісту. Тобто ж ми працюємо з вальцювальником в тандемі. «Запоріжсталь» завжди дає, е, скажімо так, спроби і змогу е, для росту, для навчання. Е, В теперішній час е, нелегкий, особливо ощущається нехватка, особливо на основних е, вузлах кадрів. Андрій дуже талановитий, скажімо так, на ходу все хапає. Е, Професія ця досить е, важка. На даний момент він е, опережає наші сподівання. Кожен день ми працюємо, я йому розказую, підказую, виправляю.
Професію оператора Андрій Кілімиченко опановує з вересня. Навчання триватиме, доки він не буде впевнено виконувати цю роботу самостійно.
Будем стараться как можно быстрее, но на самом деле очень сложно, очень много параметров, за которыми надо наблюдать, и при малейших отклонениях максимально быстро вносить коррективы.